Він дивився у безвість крізь стовість дівочих щиростей. Полуничний сироп поцілунків улив у горло. Його совість коханця завжди залишалась чистою. Його аркуш в блокноті ніколи, ніколи, ні коло друзів, знайомих і малознайомих грацій, серед них він один в полі воїн, до речі, в мінному. Про мінливу мінорність, яка налетіла вранці, він розкаже єдиній, чиє ім'я ляже на риму, як о шостій, дійшовши до Риму, узрів руїни, о дев'ятій знайшов колізей велич, схожу на пустку. Він погляне їй в очі, нехай би глибокі, порине за скарбами в безодню, за нотами в музику. Музо, де ти, в котрім обличчі, фігурі, дотиці, скинь одежі з людини, лиши на собі лиш душу. Він шукав свою дику німфетку, мов Джойс, споглядав її попрацем, як Тичина дитину, неначе Гоген, зворушливо. Їй подобалась пристрасть митця трохи більше, мода, то в одній, а то в іншій красуні йому примариться. Він писав її світлом, вона вибухала, годі, життєсяйва небес плила у відьомську карість. Він губив її запах у сотнях чужих ароматів, в колі друзів, знайомих і малознайомих. Знаєте, він шукав серед зір свою вічну далеку троянду. Вірність їй ці піщинки давно охрестили зрадою.